Працівники чергової частини Покровського районного управління поліції цілодобово приймають та опрацьовують повідомлення від громадян. Протягом вихідних до них надійшло 324 повідомлення про події та правопорушення, з них 31 кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано 5 фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не фотографуйте військову техніку.
За минулі вихідні на території Покровського району пожежно-рятувальні підрозділи 20 разів залучались до гасіння пожеж.
11 пожеж виникли на відкритих територіях району, де було знищено суху рослинність на загальній площі понад 3 гектари. Також по одній пожежі виникло на полігоні твердих побутових відходів та <clears throat> у адміністративно-громадській будівлі. 5 пожеж у житлових будинках та спорудах і також було 2 хибних виклики.
Рятувальники Добропілля за вихідні дні виїжджали на гасіння пожеж два рази. Так, 8 червня пожежа виникла в місті Білозерське.
По прибуттю було встановлено, що пожежа виникла в днищі легкового автомобіля. Пожежу ліквідовано до прибуття підрозділів. Причина пожежі встановлюється.
Також 9 червня відбулась пожежа у Шахівській громаді.
Селище Суворове. Значить, по прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить дерев'яна господарча споруда на площі 4 квадратних метрів та сміття на площі 2 квадратних метри. Пожежу локалізовано, ліквідовано підрозділами ДСНС України. Причина встановлюється, загиблих, постраждалих немає. Знищена дерев'яна стіна на площі 4 квадратних метри та сміття.
Рятувальники в черговий раз закликають дотримуватись правил пожежної безпеки та не провокувати загоряння у побуті та на відкритих територіях. Бережіть себе та вдалого робочого тижня.